Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 8 вересня 2022 року, а в Україні уже 197-й день Великої війни, яку Росія веде проти українського народу. Знову минулий день, минула ніч були позначені військовими діями, біллю, кров'ю, новими жертвами цієї війни. Маємо знову багато вбитих і поранених. По всій лінії фронту йдуть важкі бої. Українська армія героїчно обороняє нашу державу і справді завдає ворогові суттєвих втрат. Але найбільше болить серце за цивільне населення, яке страждає у тій війні. Знову вже, як по графіку, вночі 5 російських ракет ударили по Харкову. Багато інших міст і сіл України саме вночі зазнають бомбардувань. З різного виду зброї б'ють по мирному населенню. Ця війна продовжує наносити глибокі рани нашому народові і продовжує спричиняти величезні гуманітарні наслідки. Їхній розмір до кінця, мабуть, ще не є усвідомлений як самими українцями, так і міжнародною співдружністю, міжнародною спільнотою. Але уже сьогодні спеціалісти зазначають, що 57% українців є травмованими, пережили того чи іншого виду травму, пов'язану з війною. Багато страждають на так званий посттравматичний стресовий розлад. І це не може не позначатися на настроях нашого суспільства, на його чутливості, на всіх тих процесах, які потім позначаються на будівництві міжособових стосунків. Вчора відбулася унікальна подія, на яку, можливо, мало хто звернув увагу. Відбулося чергове засідання Ради безпеки ООН, де було сказано на весь світ про ще один злочин Росії проти українського народу. Ми сьогодні чуємо на такому високому рівні, що було уже депортовано з України понад 2,5 мільйону українців саме із окупованих територій Сходу і Півдня України. Їх вивозять на Далекий Схід, у Сибір. Серед них 38 тисяч дітей.
І багато дітей було просто позбавлено батьківської опіки, було депортовано без батьків. І це велика, велика рана українського народу, великий біль. Ми сьогодні особливо повинні молитися за тих, хто пройшов ці всі фільтраційні концтабори, а відтак був змушений під дулом автоматів покидати рідні міста і села. В Україні розпочався навчальний рік, але сьогодні Міністерство освіти стверджує, що 500 000 учнів знаходяться поза межами України. Так само поза межами України є більше 16 тисяч учителів. В Україні розпочало навчання 13 тисяч шкіл, але тільки приблизно 3 тисячі змогли організувати очне навчання. Інші школи вчаться дистанційно або за змішаним типом. І розпочало навчання близько 4 мільйони дітей. Теж ті діти, їхні батьки сьогодні мусять бути в центрі особливої опіки і уваги церкви і нашої спільної молитви. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу, і дякуємо героїчним Збройним силам України за те, що ми живі і маємо можливість будувати наше мирне життя на тих територіях, які сьогодні відносно втішаються миром і спокоєм. А ми з вами продовжуємо нашу подорож заповідями суспільного дороговказу віруючого. Бо цей Патріарший собор, який властиво і сформулював ті принципи 20 років тому, мав дуже цікаву назву. Гасло собору було «Ісус Христос є джерело відродження українського народу». Про це гасло ми згадали вчора, коли справді усвідомлювали, що джерелом життя і сили християнина є таїнство Пресвятої Євхаристії, а звільняє нас від гріха таїнство сповіді. Але четверта заповідь цього суспільного дороговказу віруючого каже наступне: «Я сумлінно виконую свої обов'язки, докладаю зусиль до подолання розбрату, злоби і ненависті між людьми. Вчуся цінувати суспільну єдність через участь у громадському і політичному житті». Ми бачимо, як під час війни Злоба і ненависть між людьми часами стають домінуючими сентиментами. І це можна теж зрозуміти, тому що ми з вами є глибоко зранені цією війною. Але ми не маємо права допустити, щоб наші особисті труднощі і рани стали причиною розбрату між нами. Щоб наша біль перетворилася на деструктивну силу, яка руйнує людські стосунки. І тому так важливо нам докласти зусиль для того, щоб цінувати все те, що нас єднає, що консолідує наш народ. Цінність єдності, єдності національної, єдності церковної, єдності навіть суспільно-політичної, особливо бачимо її сьогодні в умовах війни, бо ця єдність є умовою перемоги України. Без внутрішньої єдності ми не маємо сили. Тому ми молимося кожного дня у тій молитві за Україну: Боже, нам єдність подай. Ми мусимо сумлінно виконувати свої обов'язки, кожен на своєму місці. Бо та сумлінність і ретельність у виконанні своїх обов'язків є сьогодні умовою успіху. Кожен має твердо тримати свій блокпост, виконувати свою роботу, виконувати своє покликання, до якого кличе Господь Бог, а теж наша батьківщина. І кожного разу, коли справді ми дбаємо про єдність у нашому громадському і суспільно-політичному житті, ми зміцнюємо нашу країну. Давайте працювати, молитися і будувати єдність в наших родинах, в наших парафіях, шукати єдності між церквами України, шукати єдності в нашому народові. І та єдність є даром і плодом дії Духа Святого. Бо єдність є вияв присутності Святого Духа у житті спільноти, церкви і народу. Боже, благослови усіх тих, які будують єдність. Боже, благослови усіх тих, які шукають єдності, її несуть у собі, її поширюють. Боже, благослови нашу батьківщину, її зранених дітей Твоїм небесним, рятівним, справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!